Ну що ж, друзі, сьогодні у нас буде розпаковка ось такого нічника, який також може бути освітленням від Xiaomi. А цей нічник має шістнадцять мільйонів кольорів, які можна міняти як на самому нічнику, так і з телефону. Тому зараз ми його розпакуємо і покажемо, як він працює і що взагалі він себе представляє. До цього нічника можна приєднатись через Google Асистента, Amazon Alexa, це голосовий помощник Амазону, і також для айфонів можна приєднатись через Apple HomeKit, через що ми якраз попробуємо. Ну що, друзі, погнали його розпаковувати. Що ж, друзі, тут перше, що нас зустрічає, це ось такий провід, який в нього є невеличка особливість. У нього міняється сама ось ця а, штик в розетку для різних країн, тому що в різних країнах різні ці а, штики. Ось. Хочу подивитися, наскільки довгий цей провід тут. Ось такої довжини цей провід. Що, друзі, погнали далі, що тут є. Друзі, дістали ми цю ла-, ну, цей нічник, так скажемо. Тут знизу прорезинені ніжки, щоб він не скользив і ні звідки не впав. Що ж, друзі, ми вже її дістали. Тут максимально мало деталей, вона дуже естетично виглядає. Також тут є наклейка тимчасова для того, щоб ми ознайомились з її м, функціями. Зараз подивимось, де вона в-, вона включається в розетку. <laughs> Ну що, друзі, ми вже підключили е, наш нічник також до телефону через е, програму Apple HomeKit. Ось, можу сказати, що тут дійсно дуже багата палітра кольорів, я можу керувати з телефону, міняти яскравість. Також я можу міняти яскравість і на е, самому нічнику. Ну що ж, друзі, я вирішила виключити світло і показати вам, як вона виглядає в темноті. Якщо чесно, це дуже класна річ, навіть для зйомки відео можна робити дуже класний атмосферний фон. Просто подивіться, наскільки стало класно. Тут, так як я вже казала, можна міняти кольори, і навіть для любителей дуже яскравого тут є навіть дуже-дуже такі прям термоядерні кольори, які я зараз вам показую. Це самі-самі такі яскраві і токсичні. Також, друзі, воно може працювати як певний будильник. Рано е, може вас будити, а вечором, навпаки, допомагати е, своїм світлим світлом вам заснути, якщо хтось боїться.